Припустимо, у нас є реагенти А і Б. Вони, реагуючи, утворюють продукти С і Д. Але буває така ситуація, що ці продукти С і Д самі між собою реагують вже як в якості реагентів, так, і утворюють продукти, які є тими, що були на початку. Твориться така, наче зворотня реакція. І разом ці два рядки можна записати ось таким чином, що А плюс Б водночас формує С плюс Д, але в іншу сторону, такі, бачите, на півстрілочки малюю, відбувається реакція, де С плюс Д утворює А плюс Б. Така ситуація, така реакція цілком можлива, це відбувається в хімії, в природі, і називається це оборотною реакцією, оборотною реакцією, і важливо дещо зрозуміти про неї. В якийсь момент, коли ми, припустимо, почали з А плюс Б як реагентів, утворюється достатньо велика кількість, концентрація продуктів С і Д. І, очевидно, чим більше їх, то тим швидше утворюються продукти А і Б. В якийсь момент настає рівновага. Швидкість утворення С плюс Д дорівнює швидкості утворення А плюс Б. Це називається рівновагою. І це цікавий такий досить стан такої системи. І є два важливих моменти, з якими варто познайомитись і не плутатись в них. Отже, коли ми досягаємо хімічної рівноваги, то реакції не припиняють, не припиняють відбуватися і в цю сторону, і в іншу йде процес, і коли рівновага досягнута, ніякої зупинки немає. Також поширеним таким неправильним уявленням є те, що коли досягається рівновага, то можна сказати, що у нас п'ятдесят відсотків того, п'ятдесят відсотків того. Тобто, що концентрація А і Б така сама, як концентрація С і Д. Це зовсім не так. Це тільки говорить рівновага про те, що швидкості перетворення одного в інше однакові і навпаки. Так? Але цілком можливо, що цих речовин концентрація спільна нехай два моль на літр, а тут один моль на літр. Це цілком можливо. Але припустимо, що пів моля за секунду перетворюється в цю сторону і пів моля за секунду в цю сторону перетворюється, і концентрації зберігаються не однаковими, але хімічна рівновага присутня. Ось е, така легесенька тема, сподіваюсь, вам зрозуміло. В якості прикладу оборотної реакції, яка існує в реальній природі, хотів би описати історію ось такої реакції, яку ще в тисяча вісімсотому році знали тільки як таку, що відбувається в одну сторону. Такий французький хімік Бертолле, він у своїй лабораторії досліджував, як кальцій хлорид реагує з натрій карбонатом і утворює кальцій карбонат, який є сполукою нерозчинною, і з утворенням ще солі. От. І він, цей прекрасний чоловік, відпочивав собі на березі моря і бачив, як на краю хвиль утворюються кристалики якоїсь речовини.
І, дослідивши їх, він побачив, що це натрій карбонат, який теж, ну, утворює кристалики, значить нерозчинний. І він подумав, хм, якщо утворюється оцей, оця сполука, то значить має бути реагенти, які утворюють її. Очевидно, що в морі присутна сіль, з якої ми можемо взяти атоми натрію. Дослідивши це питання детальніше, він побачив, що це відома йому реакція, тільки така, де реагенти і продукти поміняні місцями. Де реагенти і продукти поміняні місцями. Таким чином, він, знавши одну реакцію з реальності, з, з лабораторії маю на увазі, а іншу е, з живої е, справжньої природи, так, то е, він зрозумів, що реакції бувають оборотні. Так, що у нас тут не вистачає? Тут не вистачає кальція хлориду. Кальція хлориду. Таким чином, ці дві реакції можуть записатись так, в такому форматі, як ми з вами обговорили, як оборотні реакції, як ті, які відбуваються в обидві сторони водночас. І водночас утворюється і одна нерозчинна сполука, і інша нерозчинна сполука.